Рашисти марно намагаються відновити позиції біля Урожайного та під Бахмутом.
Ответ на все наши рассуждения о том, что мы готовы к переговорам.
Зараз Збройні сили України продовжують ведення літньої наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Вони закріплюються на досягнутих рубежах та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Збройних сил України за останню добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога та знищила кілька зенітно-ракетних комплексів. Крім того, були вражені кілька артилерійських дивізіонів ворога на вогневих позиціях, 3 пункти управління та логістичні шляхи.
Ну, немає питання взагалі, чи зрушать літаки ситуацію на фронті, чи ні, тому що так можуть говорити абсолютно люди далекі від війни. Звичайно, авіація зараз дуже стане Україні в нагоді, вона дуже потрібна. І навіть тої кількості літаків, які готові нам передати союзники, йшлося про дві ескадрилі, нагадаю, вона може змінити достатньо суттєво ситуацію на будь-якій.
А дві, пробач, дві ескадрилі – це скільки?
Дві ескадрилі – це приблизно 50 літаків. Приблизно 50 літаків.
Так.
І навіть такої кількості буде достатньо для того, щоб змінити ситуацію на будь-якій ділянці фронту, тому що літаки F-16, хоча вони були випущені відносно давно, вони випускалися ще в 80-х роках, тим не менше, з модернізованою системою навігації, з новітнім озброєнням, вони абсолютно є літаками, які перевершують за технічними показниками аналогічні російські літаки, в тому числі і так званий літак російського п'ятого покоління Су-35. Надзвичайно дорогий, вартісний літак, він коштує близько 200 мільйонів доларів. Вдумайся, тоді, як в базовій комплектації коштує близько 100 мільйонів. І це ціла система, тому що F-16 вони постачаються, це цілий комплекс. Плюс вони працюють із системою ППО, плюс вони обладнуються, на них стають рідні всі західні ракети, які ми отримали, в тому числі Storm Shadow британського виробництва, в тому числі Скальпи французького виробництва і Таурус, який Німеччина ще має передати Україні. І тому з цими літаками ми можемо змінити насправді хід війни, переламати його на практично будь-якій лінії фронту. І найголовніша цінність цих літаків в тому, що вони інтегровані в ту систему озброєння, яку отримала Україна вже від союзників, в тому числі і системи Петріоти, і Мамба, і подібні до них.
Да, ну, краще, да, краще, щоб вони були. Знаєш, <laughs> я хочу похвалити Залужного. От я говорив з Рейтеровичем про це. Ну, Захід же ніби дивиться, як у нас іде наступ і так далі, і так далі. А ми не поспішайся от кожного дня чути, ну там бувають складності, але тут хрумкнули, там хрукнули. І все ж таки повільно, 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 але ідемо, захоплюємо, звільняємо території. От мені, ну, просто, я тобі кажу, як не військова людина, просто це абсолютно геніально, тому що кожного дня, якщо Байден спитає, як у них там, вони скажуть, сьогодні там 500 метрів звільнили, завтра 200 метрів і так далі. Я правильно кажу?
Ми не захоплюємо, Матвію, ти правильно себе поправив, ми звільняємо нашу територію, повертаємо своє і ніяк інакше. І для цього Збройні сили України, Збройні сили України – це невід'ємна частина українського народу, плоть від плоті. І це з усіх верств українського народу, усіх, хто може зустріти людей із кількома університетськими освітами і людей з технічною освітою, базовою, середньою. Але не розрізняємо насправді тут найголовнішу цінність має твоя цінність як воїна. От я знаю багатьох воїнів, які є дуже молодими, деяким з них не виповнилось навіть 20 років, деякі там навіть не мають 25 років. І ти якби йшов вулицею, Матвій, ти б взагалі на цю людину, на цього воїна не звернув би увагу, я тобі гарантую. Ти би не міг навіть подумати, що, ну, якийсь хлопчик, такий, який виглядає, ну, він виглядає хлопчиком, да, йому, хоча він зовсім не хлопчик, йому 24 роки, один з наших бійців, його псевдоскіф, і він провів старший солдат, він став командиром позиції, і вони втримали 9 днів шалені штурми ворога на цій позиції. І він особисто знищив кілька десятків окупантів. Він сам, цей хлопчик, от він виглядає, ну я кажу знову ж таки, без применшення заслуг, він виглядає справді як тінейджер. От, але це досвідчений воїн, дуже підготовлений воїн, дуже мотивований. І тому не може бути жодної недооцінки, так само ворога. Не повинно таких, скажімо, шапкозакидних настроїв, що ми маємо справу там з армією бомжів там, чи алкоголіків. Ні, у них теж є підготовлені і багато таких мотивованих воїнів. Інакше, якби це було не так, ми б зараз уже, я думаю, що ми захищали десь південне узбережжя Криму. От. Але те, що цивільні, ви радієте тому, що робить Збройні Сили України, це добре, це правильно. Тому що наше завдання полягає в тому, щоб звільняти нашу територію, і коли наші співгромадяни цьому радіють щиро, це прекрасно.
Дивись, от якраз тема для тебе, бо ти не все можеш коментувати, але це зможеш. З'явився коментар, ну, черговий коментар Подоляка з Офісу президента. І він сказав три головні причини, які зараз заважають Україні отримати перемогу. Послухай. Перша проблема – це обхід санкцій та виробництво ракет і іншої зброї високотехнологічної у Росії. Рішення або офіційна зміна статусу Росії на терористичну державу, або жорсткі вторинні санкції необхідні. Друга проблема – недостатні обсяги постачання зброї. І там він пояснює, що просто математично треба зрозуміти, що треба більше. І третя проблема, <laughs> вона трошки для мене несподівана. Третьою проблемою він назвав недостатню ізоляцію найвищого керівництва Росії. На його думку, ізоляція має різко зменшити можливості для дипломатичного маневру та стати сигналом для нейтральних країн. Рішення, двокрапка, відмова від будь-яких прямих комунікацій, ордери різних юрисдикцій на арешти за співучасть у скоєнні злочинів. Мені здається, третє воно вже працює. Я розумію. Ну да. Що б ти сказав, що б ти додав чи поміняв би? Це політичне питання таке.
Це має значення, безперечно, але потрібні і інші речі з боку наших союзників і з боку, в тому числі, українського уряду.
А які?
Потрібно більш жорстко вводити санкції і найголовніше слідкувати за їхнім дотриманням, тому що Росії вдається в обхід санкцій технологічно зараз відновлювати свою сферу ВПК, і вони продовжують виробляти в тому числі і крилаті і балістичні ракети, і оснащувати свою техніку за допомогою електроніки, яка вироблена в країнах наших союзників, в тому числі навіть в Сполучених Штатах. Був нещодавно великий матеріал на цю тему, який чітко навіть американська корпорація з Техасу, її продукцію росіяни використовують в своєму озброєнні.
Да, 30%.
Тобто не працюють санкції так, як вони мали. Росія продовжує. Ще один важливий аспект – зробити Росію не просто токсичною, а унеможливити її торгівлю, тобто закрити їм всі лазівки для поповнення свого бюджету. Це вкрай важливо. І я би ще сказав, що недостатньо працюють наші союзники і ми над внутрішньою дестабілізацією. Потрібні серйозні партизанські заходи, серйозна інформаційна кампанія.